Взяв машину без дозволу. На Прикарпатті в аварії травмувалися двоє неповнолітніх. ДТП трапилось у селі Іллінці 5 червня. 15-річний хлопець вирішив покататися на автівці родича. Неповнолітній керманич не обрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та заїхав в металевий міст.
Неповнолітній керманич не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та заїхав у металевий міст. Внаслідок аварії до лікарні доставлено пасажирів транспортного засобу. Йдеться про двох мешканців громади 2008 та 2009 років народження. Додамо, що в автівці перебувало ще двоє неповнолітніх, вони не травмовані. Керманича перевірили на стан алкогольного сп'яніння, за кермом він був тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре нагадують, право керувати транспортними засобами можна отримати після досягнення повноліття, тобто з 18 років. А також просять батьків проводити з дітьми відповідні профілактичні бесіди та цікавитись їхнім дозвіллям.